Ці сумочки видаються паперовими, та насправді цей матеріал міцний і зносостійкий, а виріб прослужить багато років.
Називається текстильний крафт або англійською washable paper.
Анна Зорі, майстриня з Харкова. Усе почалося з власної потреби. Дівчина шукала в інтернеті, з якого матеріалу можна виготовити для себе сумочку, аби вона була не схожа на інші.
Я дізналася, що перше застосування нашого матеріалу – це бірки на задній стороні джинс. Якщо ви бачили, що от на джинсах ніби є така паперова бірка, але насправді ви ж її миєте разом з джинсами, і вона там не розлазиться, нічого з нею поганого не стається.
До того, як вперше пошити сумку з текстильного крафту, Анна отримувала освіту дипломатки, і рідні уявляли її майбутнє геть по-іншому.
Ну, насправді і тато, і дідусь, вони були не дуже раді, тому що дійсно їх надихала думка про те, що я буду дипломатом, і вони будуть мною пишатися, і це така престижна професія. А тут раптом я починаю займатися якимось творчим бізнесом, який незрозумілий, який не приносить швидких грошей, швидких результатів.
Але саме творчість, а не політика, насправді надихала Анну, тож вона ризикнула. Так народився бренд дизайнерських сумок Zori Bag.
Першу сумочку я створила якраз навесні 2019 року. Взагалі я починала повністю сама. Мені хотілося просто протестувати ідею. Важко було зрозуміти, чи вийде з цього зробити якийсь бізнес, тому я просто замовила невеличку партію тканини.
Першими замовниками Анни стали її друзі, а зараз у харків'янки клієнти з усього світу. Щоправда, шлях до успіху був непростим, ділиться майстриня. Людям важко було донести цінність виробу.
Саме через те, що дивний матеріал, і він схожий на папір, а папір ненадійний, і через це там наскільки ця сумка буде надійною. З самого початку у нас сумки були скоріш з middle сегменту, тобто не дуже дешеві, просто через те, що це ручна робота, в них вкладено дуже багато ресурсів, дуже багато на розробку виходить, в тому числі часу і ресурсів. І тому іноді ми зустрічалися з такою неоднозначною реакцією, що чому паперова сумка коштує так дорого.
Кожна модель сумки проходить десятки етапів перевірок і вдосконалень, а створюють її в буквальному розумінні разом із клієнтами.
Дуже часто з клієнтами в Інстаграмі проводимо якісь опитування. Наприклад, ми коли замовляємо тканину, я обираю там 10 кольорів, які мені здались цікавими, і ставлю на голосування в Інстаграмі, як клієнти вважають, які ж цих кольорів обрати. Або, наприклад, там якась нова модель теж, я думаю, там зробити в ній таку кишеньку чи іншу кишеньку, теж клієнти голосують.
Окрім незвичайного матеріалу, на сумочках є зйомні елементи, піни з різними написами, які також можна замовити індивідуально. А ще ці наліпки допомагають українській армії, адже кошти від їхнього продажу Анна перераховує на підтримку ЗСУ.
Також проводимо розіграш, і ми беремо одну сумочку і розігруємо її за донат. І виходить, що ми і самі донатимо, і заохочуємо наших підписників теж донатити, і підтримуємо їх це бажання тим, що ми розігруємо сумочку. І ми за час війни розіграли 22 сумочки і задонатили сумарно, я зараз підгляну, 639 тисяч 694 гривні.
Анна починала з кількох інструментів і столика на кухні, а зараз має власне виробництво та працівників, які, попри постійні обстріли, продовжують створювати красу у Харкові і готуються вийти на міжнародний маркетплейс.